Роман Безсмертний, долучаємо вас до нашої розмови. Історик, дипломат, надзвичайно повноважний посол України у Білорусі у 10-11 роках. От мені здається, що дуже багато наших західних партнерів, принаймні, якщо вірити їхнім медіа, вже побачили фініш. Можливо, не на найвигідніших умовах для України, але тим не менше, вони про цей фініш принаймні говорять. А ви бачите цей фініш?
Вельмишановні панове, відмінність західного журналіста-аналітика від українського в тому, що він дозволяє собі роздумувати. Він ніколи ніяких висновків не робить. І ми дуже часто стикаємося з масою роздумів у Білді, Washington Post, Wall Street Journal, New York Times, The Economist, Guardian. Це просто роздуми на тему. Особливо зараз красиво робити провокаційний заголовок, а потім роздумувати. Так, у цих роздумах дуже часто зустрічаються цитати Трампа, Келлога, Кеннона, інших учасників цього процесу, таких як Флейц і так далі, Купчан. Але це всього-навсього лише фрази, це частина публічної виборчої кампанії, але, як видно з усього, частина цих фраз вже ніколи не реалізуються, як, наприклад, там мир за 24 години. Частина зараз в такому процесі, що вони самі себе руйнують, частина залишається. Це так само, як ми, пам'ятаєте, обговорювали план перемоги, Бліцкрігу, де він опинився. І нинішня ситуація також з нашими західними партнерами, які дозволяють собі роздумувати на тему. Це не висновки, це не програма, це не план. До них треба відноситися як до роздумів на цю тему. Що стосується якихось кроків, то в даному випадку я би орієнтував і аудиторію наших глядачів, наприклад, на позицію генерального секретаря НАТО Марка Рютте. Абсолютно реальна, конкретна людина, надії штабу, який сьогодні координує діяльність допомоги, планує її, моніторить ситуацію в Вісбадені, який спеціально створений для того, щоб координувати, планувати, забезпечувати допомогу в Україні, моніторити. Це речі, які прив'язані до безпосередніх подій, і вони реалізують безпосередні програми і проекти. Що стосується процесу загального обговорення, то до цього треба відноситися просто як до думання на тему першу, другу, третю, четверту.
Звертаю всіх увагу на статтю CNN, яка була в минулу п'ятницю. Там досить красиво один з авторів взяв всі ці цитати і в кінці кінців зробив висновок, що жодна із цитат, яка звучить в ефірі, вона в принципі не ліквідна, не дивлячись на те, що їм придають частину якогось плану, то Трампа, то Келлога, то ще якогось там посадовця. До речі, невідомо, чи частина з них взагалі добіжать до фінішу, виходячи з нинішньої ситуації, тому що частина вже анонсованих, а де вони поділися, навіть і невідомо. Тому у цьому відношенні треба виглядати більш прагматичним і практичним, і менше рефлексувати на думання, на роздуми, особливо людей, які давним-давно втратили можливість аналізувати ситуацію, а ще більше не мають ніякого відношення ні до України, ні до ситуації на фронті, ні до розуміння того, що відбувається. Тому те, що ми іноді бачимо в західній пресі, а те, що називається планами, я би назвав би лише всього-навсього роздумами на тему і не більше.
Пане Безсмертний, а до чого нас можуть схиляти, до чого схиляють зараз? От що нас може очікувати вже після Нового року, тому що розуміємо, що, можливо, вже зараз за цей грудень, ну, навряд чи щось таке глобальне може статися, що змінить кардинально ситуацію. Але разом з тим розмови різні ведуться. Зокрема, згадували про це в нашій студії, можемо показати цю цитату з інтерв'ю Володимира Зеленського. Тому що якщо справді журналісти західні, вони роздумують на тему, то президент України, він робить якісь заяви з певною метою. І він сказав про те, що нам зараз складно воювати, що треба шукати, я зараз недослівно, а глядачі наші можуть побачити, що нас можуть чекати якісь дипломатичні пошуки рішення, бо нам бракує зброї, в нас нема цих всіх можливостей. Разом з тим, там в Сполучених Штатах Америки не розуміють, і про це пишуть в медіа, чому ми не мобілізовуємо, як в нас в студії прозвучало, дітей, ну а це 18-річних, чому ми цього не робимо? Мовляв, могли б зробити, і було б нам набагато легше. От що ви бачите, як далі буде це розгортатися?
Ви маєте на увазі інтерв'ю президента України, мені здається, японському виданню.
Японському, так, саме.
Кіодо Ньюс, так.
Хочу звернути вашу увагу всіх, що розмова з японським журналістом, німецьким, польським, українським має абсолютно різний зміст. Чому? Той, хто хоче в цьому розібратися, я би рекомендував, якщо на то буде час і бажання, подивіться, будь ласка, пресу німецьку, британську, японську і корейську. І доводиться це в силу роботи іноді робити. І тому я можу вам сказати, розуміння що відбувається в Україні, а в Японії приблизно таке, як у нас, що відбувається зараз в Венесуелі. Тому очевидно, що треба говорити спрощеними фразами, які мають доносити, власне, позицію і ситуацію. Мені впродовж останніх років доводилося з журналістами японськими спілкуватися. Тому можу сказати, рівень їх обізнаності в ситуації в Україні потребує якісного, серйозного росту і підготовки. Тому, з моєї точки зору, на це інтерв'ю, яке давав президент Зеленський, взагалі міряти щось не слід, бо це інтерв'ю багате подібними загальними фразами, які, в принципі, можна назвати абсолютно безадресними. Я вже про це десь казав. Особливо, я ще раз це підкреслю, коли дається інтерв'ю там корейському, південно-корейському, японському чи якомусь азійському телебаченню чи пресі. Тому що в даному випадку очевидно, що є установка на те, що треба розуміти, кому ці меседжі посилаються і для чого, з якою метою. Тепер ви торкнулися багатьох інших питань, які стосуються там теми мобілізації, розмови на цю тему. От якщо взяти цю частину питань, то що, як і коли робить, це справа, власне, воєнно-політичного керівництва України, яке розробляє плани, реалізує ці плани і так далі. І коли рівень реалізації контрактів про надання допомоги Україні, постачання зброї, озброєння, бронетехніки, інших засобів ведення бою виконується приблизно на 40-60%, то, як ви розумієте, з одного боку один аргумент, з іншого боку використовується інший аргумент. Я в даному випадку є прихильником того, що якщо щось не вирішується, то треба прикладати зусилля, щоб вони, ці контракти, вчасно виконувалися. Тоді даруйте, але я мушу це сказати. Оте, що звучить в ефірі, ви нам не постачаєте вчасно і в необхідних об'ємах техніку, боєприпаси і інші засоби війни. А у відповідь звучить: так ви не проводите мобілізацію. Даруйте, але це собачення, це не професійна розмова, тому що як одні незрозуміло, що говорять і для чого, так і інші. Замість того, щоб організувати і постачання. І в даному випадку я не випадково називаю ім'я і прізвище Марка Рютте. Це одна з небагатьох у цій системі координат ділових людей, яка здатна в кінці кінців відпрацювати питання і логістики, і вчасного постачання, і так далі. У мене величезна надія на те, що йому разом із Каєю Каллас в Європейському Союзі в кінці кінців вдасться подолати цей понос, який без кінця звучить з усіх динаміків людей, які або некомпетентні, або не розуміють, як вся ця справа робиться.
Відтак і з'являється ця непродумана інформація, яка скоріше є просто рефлексією емоційно на проблеми, аніж вирішення проблеми. Бо коли є проблеми для фахової серйозної людини, то її вирішують, а не пускають бульки, тим більше заповнюють ефір цими речами. До речі, це стосується не тільки українських і не стільки українських політиків, скільки тих, хто дійсно мав в свою час можливість говорити про це, але розмови так і залишилися розмовами. Тому треба позбуватися цього пустозвонства, а просто займатися конкретною справою.